Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися з вами своїм відшивом роботи, яка називається «Таємна жіночність». Скільки ж я відшила? Я практично відшила повністю обличчя і хочу поділитися з вами, як воно, поки в мене є така можливість, як воно виходить. Я тут трошки приболіла, можливо, трошки в мене голос не такий. Ось, сижу поки вдома і є можливість зняти відео, поки нікого немає, в квартирі тишина. Вирішила відзняти вам відео. Ось таку дівчину, ось таку красуню я вишиваю. Дуже думала, буде важко мені відшиватися ця робота, але вона мені дуже легко відшивається і вишиваю її задоволенням. Вишиваю і хочеться бачити, що буде далі. Хоч тут таких 8 тільки відтінків і всі такі, знаєте, однотонні, але вишивається вона мені дуже навіть легко і з задоволенням. Ну, давайте я вам покажу, як виходить моя робота і як я її відшиваю. Ось така красуня. Практично зашито повністю обличчя. Буквально ось тут ще трошечки десь не дошито, це вже тінь іде. Ось це борідки трішечки, буквально десь два рядочка не дошито. Ну і тут так кусочок. Ось тут кусочок, це вже йде рука. Ось така красота. Вона, повірте, вживу дивиться взагалі як жива. Так віддалити її, вона така, ну, як жива. Дуже красива буде робота. О, казала, що я її нікому, мабуть, і не подарую, і не продам. Вона мені дуже подобається, не знаю. Щось вона мене так якби вдохновляє. <laughs> Не знаю, така подобається мені ця робота. Вишивала я спочатку йшла повністю ось так рядами. Ну, щось я вже привикла, що мені за довгий ряд, і думаю, як мені зробити. Я вернулася до своєї вишивки, верніше, до свого способу вишивання, як я вишиваю ось так. Ось таким чином, що на одну бісеринку більше. Тільки я тут пішла якби нерівно, бо обично я тут іду рівно в мене йде, а тут на одну там бісеринку більше, наприклад, щоб не було видно ось цих ось таких стиків, якби, ну, коли вишиваєш ось так рівно, потім може бути видно ці стики. А коли вишиваю ось таким чином, тих стиків не видно. І тому я вирішила, не люблю шити дуже довгі ряди, тому я вирішила вишивати саме так, таким чином. Зараз трошки ось тут дошию і, можливо, піду з тієї сторони вишивати ось цю руку. Ось так. Тут я дошию вже тут. Якби, можливо, зрівняю, так буду потрошки доганяти, так само ту ручку. Це вже тут починається, ось це як грудь починається, ось це. Це рука, це рука, це волосся. Наскільки я розумію, да, це волосся іде. Ось така буде красота. Ось так виходить у мене моя на даний час робота, і на такому етапі вона зупинилася. Зараз я тут трішки повишиваю, бо вчора в мене була температура. Ой, дуже все тіло ламає, дуже не мала сили сісти повишивати. А зараз, думаю, включу якийсь собі фільм і якусь мелодраму. І буду сидіти вишивати. Поки в даний час нема температури і тишина в квартирі, повишиваю. Скажіть свою думку ви, як вам ця робота, подобається, не подобається. Я ще, в принципі, не зустрічала цієї саме роботи в Ютубі. Цю схему я замовляла в Олесі Архібіц. Здається, разом з бісером я замовляла, якщо не помиляюся. А можливо, я окремо замовляла бісер. Вже не пам'ятаю, дівчатка, чесно кажучи. Чесно кажучи, не пам'ятаю. Я надіюся, що мені всього бісеру вистачить. Ось така красота у мене буде. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати і розказати. <clears throat> Вибачаюсь.
Будемо спостерігати за цією роботою. Час від часу буду старатися вам показувати відео відшиву цієї роботи. Можливо, мені передадуть сюди ноутбук, то, можливо, буду де заходити в прямий ефір при можливості. Но не обіцяю. Ви ж знаєте, щось я <laughs> до прямих ефірів відношуся трошки, не знаю чому. Але, можливо, зробимо прямий ефір і разом повишиваємо. Ну, якби вдома мені було зручніше, скажу, робити прямий ефір, тому що я виставляла камеру на роботу і сиділа, вишивала і з вами розмовляла. А тут у мене нема станочка, я тримаю в руках роботу, так не вийде зробити. Так що, ой, мої нігті вже відросли. Треба робити манікюр. Ось така красота у мене буде. Дякую всім, хто був до кінця цього відео. Всім гарних вихідних. Всього-всього найкращого, щастя, здоров'я, миру, мирного неба над головою, щоб все було в наших сім'ях і в нашій Україні. Все було якнайкраще. Усім па-па! З вами була Наталя Д.